Всім привіт! Сьогодні святковий влог. Вітаю вас на моєму каналі, і зараз я вам покажу, як проходить мій день народження, хоча вже дуже пізно, вже вечір. Ну, як не пізно, але ви бачите, що погода зараз ще кайфова, все ще попереду. Ми ще будемо їсти торт, я буду задувати свічки. І зараз я вам покажу свій декор. А пізніше вже далі у всіх інших кадрах я буду вставляти те, що я знімала впродовж цілого дня. Я знімала все в сторіс. От тому буду показувати все, що я не знімала в сторіс. Буду вставляти різні фотографії, які я сьогодні зробила. От, тому запрошую перегляд. Сьогодні я ще хочу вам показати, який шикарний букет я отримала від коханого. Вова, якщо ти це дивишся, а я знаю, що ти це дивишся, дякую. Ще коли ми ходили в магазин по продукти, якраз сьогодні тільки що нещодавно вернулася, я вже зробила салат, нарізала і все таке. Зробила все, що мала на кухні, і там ще мені подарувала бабуся такі квіти, теж трояндочки. Обожнюю червоні. До речі, сьогодні я була не в цьому костюмі, в мене було плаття, сукня рожева така, я вставлю фото. Ось, я була в цій сукні, але я її зняла, тому що ми ходили в магазин. Я в цьому ходила в магазин, мені він дуже подобається, цей комбез, я його називаю, <clears throat> він з H&M, і я дуже рада, що він в мене є, тому що в ньому дуже зручно і дуже комфортно.
До речі, я не знаю, чи я буду вже переодягатися, тому що, в принципі, для цього немає потреби, так як зараз наші господарі приїдуть з роботи, і ми просто сядемо повечеряємо, якби ми йшли десь кудись в заклад, чи там, можливо, я була вдома, і вдома я б, звичайно, одягла сукню, можливо, навіть і не сукню, а щось інше, більш святковіше. Але що може бути більш святкове за сукню, я не знаю. Але можна було би щось придумати, але що, якщо ми не вдома, настрій, хоч і святковий, день народження, я обожнюю це свято, але все-таки було би краще, якби ми були вдома і в країні у нас все було спокійно. Тому насолоджуємося моментом, радіємо тому, що є, і та-да! <laughs> Тому з вами. Ще, до речі, у мене такий бантик на волосі, мені він дуже, дуже подобається. Дуже, до речі, вийшли дуже хороші з ним фото. Ще я хотіла вам показати сумку. Це подарунок. Я придбала його в магазині Кроп нещодавно. Я побачила там цю сумку. Я дуже давно хотіла таку невеличку сумочку саме з такими ручками, яка регулюється і ось так. Тобто її можна носити. Я думаю, ви знаєте, ви компетентні. Її можна носити ось так, хоча мені чомусь не подобається, вона відтопирюється дуже сильно доверху. Але так гарно. Але зараз я фанатка <laughs> саме ось такої носіння збоку. Мені так зручно. Я знаю, що в мене тут все під рукою, тому ось така сумка. Вона, я б не сказала, що вона велика, але ви самі бачите порівнянні зі мною, і взагалі вона така середня, в неї все поміщається. Навіть покажу, там трішки в мене є там щітка, яка не така вже і маленька. Вона вміщається сюди серветки, гаманець і бальзам для губ, і телефон. Що ще треба? Я так знімаю, до речі, тому що в мене немає куди на висоту поставити, тому приходиться відходити. Але нічого страшного, все добре. А я хотіла би так, знаєте, стояти і щоб заді мене були мої квіти, щоб всі їх бачили, тому що, ну, як це так, я їх бачу, а ви їх не бачите. Тепер ви їх теж бачите, в нас ж там вода стоїть, не на полу. А що ще вам таке розказати? Я достала свої серветки декоративні, <laughs> тому що я не знаю, як ними витиратися, я їх купила для фото. Вони були недорогі, там декілька гривень злотих. І такі тарілки. Тарілки я буду використовувати, їх тут 10. Я тоді казала, що їх там 4 або 6, але ні, вони такі тоненькі.
І їх там 10, тому, в принципі, я їх, можливо, ще навіть додому заберу. Таку загадку про день народження і відсвяткуємо ще вдома з тортиком день народження. Їх тут, як я вже повторила, 10. І ми будемо їх використовувати сьогодні для нарізання торту і звідси будемо їх їсти. Я зараз буду ставити на стіл їду. Песик. Кисулю. Кисулечку. Та-дам! Я вже тут стою на кухні і я вже тут склала тортик. Поставила на нього свічки, які я купляла 20, цифру 20. Тут ще салатик стоїть. От моє напиток. <laughs> От, і зараз я вам покажу, як виглядає торт.
Привіт. Погода сьогодні супер. Кіся, привіт. І не холодно, і не жарко, мені прям подобається. Да? Тобі теж? От, я тут виходжу, гуляю, ой, сонечко. Клас. Сьогодні робила фото. Я теж буду вставляти тут фото, або в кінці відео ставлю. Там робила, але самі красиві вийшли на балкончику. Там дуже гарно. Зараз я вам покажу стіл, який ми приготували. Торт, звичайно. Саме найголовніше, я вже його знімала і показувала вам там всередині. Я вам показувала торт раніше, вже знімала його. От, а тут різні бутерброди, ми так сильно багато нічого не робили. Нарізка, бутерброди, салат і фрукти. Я думаю, буде смачно. І так, я вже прийшла в ванну. Хочу зараз змити макіяж. День пройшов, в принципі, дуже класно. Я сьогодні прям кайфанула від емоцій, від того, наскільки класно можна за допомогою своєї голови собі змінити думку щодо твого місця перебування, ситуації в країні і так далі. Хоча б на один день полегшити собі думки і полегшити взагалі собі на цих пару годин життя тим, що ти не думаєш ні про що, окрім того, що в тебе зараз день народження і тобі потрібно приймати вітання. Просто я не надіюсь на міцелярну воду, вона мені все не змиє, тому що це міцелярна вода, а не гідрофільне масло, хоча гідрофільне масло теж нічого так сильно не змиває. Я використовую цей гель, він вичищає все, до скрипу, чесно. Але можна ще чимось спробувати. Якщо у вас не вимивається шкіра, можете спробувати до цього гелю ще щось перед ним. Боже, я їду, капець.